тридцять дев'ятий рік він закінчив семінарію, проходить радянська влада. Два роки він працював вчителем в школі. Потім прийшли німці. сорок третій рік, йому вже тридцять років. Він каже, я пішов до владики Григорія Хомишина питатися, що я маю робити. Він каже, та робіть, що хочете. Святитися чи не святитися? Хочете – святіться, хочете – не святіться. Дивіться, каже, багато людей виїжджає, ніхто не знає, що буде. Одні кажуть, що війна скінчиться скоро, другі кажуть, що не скінчиться. Одні їдуть за кордон, одні е, зрікаються, починають працювати в цивільній галузі, щоб не мати проблем потім. Тобто дехто йшов вчитися нам лікарем, вчителем і тому подібне. Що буде? А він каже, що Бог дасть, то й буде. І каже, після того, як мені таке сказав, я собі вирішив, що ти, отче Іване, думаєш, розумієш. І він тоді е, вирішив прийняти рукоположення. В сорок третьому році отримав ієрейський сан. І з того часу почалося його служіння. Ну, спочатку, під час війни, це служіння було непросте.